Стаття 5 Конституції України. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.
Тож, пані та панове, все в наших руках, і ми відповідальні та вирішуємо подальшу долю країни.
Стаття 65. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону.
Завданням кожного з нас у випадку загрози є захист країни.
Збереження та захист права на владу та вільного життя в країні – це наш обов'язок, який ми повинні виконати.
Тільки ми визначаємо, яким буде наше майбутнє. Маючи права, не забувайте також, що у вас є і обов'язки. І захист вітчизни є одним з таких.
Я захищаю та дотримуюсь Конституції України.
Я захищаю та дотримуюсь Конституції України.
Я захищаю та дотримуюсь Конституції України.
Я захищаю і дотримуюсь Конституції України.
Долучайтесь до лав десантно-штурмових військ та 80-ї Галицької бригади. Боротьба триває!